Доброго дня! Добігають останні дні літа. В закладах освіти закінчують останні приготування, і з 1 вересня школи гостинно відкриють свої двері для всіх учнів. В тісній координації з центральними та місцевими органами виконавчої влади ми робимо все можливе для того, щоб освітній процес розпочався з 1 вересня в режимі офлайн, скрізь, де це можливо з безпекових міркувань. І діти могли навчатися в закладах освіти. Головну увагу в цьому році, так як і в минулому навчальному році, ми приділяємо безпеці дітей та працівників закладів освіти. До 1 вересня військові адміністрації, органи місцевого самоврядування, засновники закладів визначають форму навчання – очна, дистанційна чи змішана. Рішення для різних шкіл навіть в межах однієї громади можуть бути різними. Все залежить від того, чи має школа укриття безпосередньо в закладі освіти або поблизу. Трошки цифр. З лютого 2022 року нам вдалося облаштувати 1262 укриття в закладах освіти. Протягом цих років відремонтовано з залученням коштів і місцевих, і обласного, і державного бюджетів укриття у 884 закладах освіти. Зараз завершуються роботи іще в 150 закладах освіти, і з 1 вересня дітей будуть чекати оновлені укриття з покращеними умовами, відповідно із Wi-Fi, із усіма необхідними елементами, які мають бути в укритті. Якщо казати про новий навчальний рік, то в цьому році буде працювати 627 шкіл. З них 569 – це школи, де засновниками є органи місцевого самоврядування, а 58 – це приватні школи. В офлайн форматі ми очікуємо, будуть працювати 97% закладів освіти, тобто це 608 шкіл. А 19 шкіл, на жаль, будуть працювати дистанційно за прогнозами, тому що процеси відновлення, відсутність укриттів і так далі. Водночас органами місцевого самоврядування буде організовано підвезення із тих шкіл, які не зможуть розпочати очно навчання, всіх бажаючих до інших шкіл, де є укриття і де буде змога для дітей навчатися очно. Ми дуже гнучко реагуємо на вимоги воєнного часу. І в випадку необхідності окремі школи можуть переходити з очного на дистанційне, на змішане навчання і навпаки. Наголошую, що таке рішення органів місцевого самоврядування подається до військових адміністрацій, які і приймають рішення.
Хочу зазначити, що в засобах масової інформації, в соцмережах з'являються повідомлення про те, що начебто дистанційна форма навчання в цьому році не передбачена. Я хочу спростувати це для закладів освіти Київської області. Ми наголошуємо, що батьки обирають форму навчання для своїх дітей. Це може бути очна, дистанційна, сімейна, екстернатна форма. І тільки батьки вирішують, як буде навчатися їхня дитина. Дистанційну форму навчання, як пишуть деякі соцмережі, ніхто не відміняв. Зараз в громадах триває робота щодо формування груп або класів з дистанційною формою навчання. Вони можуть бути сформовані як в межах однієї паралелі одного закладу освіти, так і в громаді може бути обрано базовий заклад, який буде забезпечувати дистанційну форму навчання для всіх дітей громади, які цього потребують. Серед основних завдань, які ми вирішуємо по кожному закладу перед початком навчального року, це перше – укриття, це базова вимога. Укриття має мати місткість таку, яка задовольняє всіх учасників освітнього процесу. Якщо місткість укриття є меншою, то навчання може відбуватися в кілька змін. Зрозуміло, що наші споруди цивільного захисту, наші найпростіші укриття мають відповідати всім вимогам інклюзії. В укриттях мають бути запаси води, медикаментів, обладнання, інших матеріалів, які допоможуть дітям комфортно перебувати під час повітряної тривоги. У випадку повітряної тривоги в регіоні освітній процес припиняється. Всі учасники освітнього процесу, які є в закладі, мають в цей час перебувати в укритті до завершення повітряної тривоги. За можливості освітній процес може бути створено, може бути продовжено і в укриттях. Хочу сказати, що для тих закладів, особливо які працюють дистанційно, у 2022 і 2023 році тривав активно процес забезпечення гаджетами і учнів, і дітей. Трішки цифр. В минулому році за сприяння Фундації Першої леді, Міністерства освіти, міжнародних донорів, обласного бюджету вчителі та учні отримали 8764 ноутбуки для навчання і 2400 планшетів. Із останніх надходжень це 1000 планшетів від регіону Іль-де-Франс, про які ми повідомляли влітку. Ці планшети отримали заклади, які у нас є опорними, задля того, щоб створити цифрові освітні центри, щоб могли використовувати діти, які не мають відповідного пристрою для навчання. Крім того, хочу сказати, В області діє 18 цифрових освітніх центрів на деокупованих територіях. Вони створені нашими міжнародними партнерами. Вони діють не на базі закладів освіти, а на базі закладів культури або інших приміщень органів місцевого самоврядування. І діти, які не мають вдома можливості навчатися, в будь-який момент можуть пройти в цифровий освітній центр і виконати завдання, взяти участь в уроці або зробити все, що їм потрібно. Крім того, за рахунок коштів обласного бюджету для предметних кабінетів було поставлено 107 комплектів комп'ютерного та мультимедійного обладнання. Вчергове наголошую, під час освітнього процесу і коли дітей в закладі немає, а є лише працівники, персонал закладу у випадку повітряної тривоги всі повинні спускатися в укриття. Дбайте про себе, про наше майбутнє, разом до перемоги. Дякую.